У селі Очеретувате розпочав роботу Центр надання послуг. Відтепер місцеві жителі матимуть приміщення для громадських зборів. Насамперед, тут мають можливість збиратися незахищені верстви населення, ветерани та люди з обмеженими фізичними можливостями. Як запевняє ініціатор проекту Сергій Семигреєнко, у центрі зможуть почути кожного, хто звернеться, та провести приємну бесіду за чашкою чаю.
І чай, кофе, должно бути чай, кофе, і печенье лукавського, і конфеты. Ви взяли по ящичку, ящик печенья, ящик конфет под отчет, і кофе, і чай. Зелений такий, у кафе це все взяли, сховали, прийшла бабуся, гостили чаєм, гостили конфеткою, гостили печенюшкою, ви поняли, так? Оце для цього воно робиться.
У новоствореному центрі, що знаходиться у відремонтованому сучасному приміщенні сільської ради, постійно буде працювати соціальний працівник. Всією роботою, як соціальною складовою, буде координувати заступник керівника ПСП «Дружба» по соціальним питанням Василь Долин. Крім того, поряд функціонуватиме ще й магазин, де на очеретуватців чекає тільки свіжа продукція.